Друзі, зібралися ми з дівчатами в подорож. Хвилинку. Дуже добре. Зібралися у подорож, приїхали за півгодини раніше на вокзал. А в нас, бляха, ще й поїзд затримується на півгодини. Це поки що.
Вже півгодини пройшло.
Попереднє це вже. Ото чекаємо.
То чекаємо. Це то подорож почалась.
Да. Але цей Нікуся. Нікусю ми сьогодні звільнили від школи, тому що хочемо, ну, їдемо по справах до Києва, до речі. І потім, якщо вийде, якщо встигнемо, <laughs> зрозуміло, наскільки ми запізнимось, ось, то ну, походити, погуляти і, ну, в деякі магазинчики може зайти, подивимось.
Якщо не встигнемо.
Але поки що чекаємо на свій поїзд.
Подивись, скільки мусора лежить.
Дивіться, який срач після себе залишили хасиди. І скрізь так. Це Артура університет. Саме сюди із-за цього ми їхали. Ой, здається, вирішили вже всі питання. Вже йду. Обратно мене мама з Нікою чекають. Так, всі питання ми вже з Артуром вирішили, навіть оплатили навчання.
Ми на роботі.
А зараз прогуляємося по студентському містечку, де знаходиться Артура інститут.
Я можу завтра розплатити, якщо в мене вийде на оцей. Чи я напишу на це той самий, перезвоню і скажу, наскільки і куди їхати.
Хочу показати дівчатам основний корпус. Він дуже, ну, класно виглядає, і вам також трошки зазнімлю.
Хорошо.
А ось це основний корпус. Тут взагалі дуже гарна така територія, парк, тут багато дерев. Такі, як цей Хогварт, да?
Да.
А біля інституту ось такий парк величезний. І в кінці парка дорога, переходиш через дорогу і зразу цей зоопарк центральний. Дівчулі, студентки.
Я така.
<laughs> Да.
Інститутниці. Первокурсники.
Я теж другокурсниці вже. Зараз ну, трошки прогулялися, побували біля корпуса, самого такого, ну, центральний корпус. А зараз йдемо, нам треба знайти одне місце. Я сподіваюся, ви розумієте, яке нам дуже треба. А потім поїдемо В торговий центр, да. Хочемо щось подивитися, може щось цікавенького, скористатися можливістю тим, що ми в Києві, ну, трошки прогуляємось. А поїзд у нас аж на вечір, тому в нас багато часу. Так що гуляємо. І погода, як завжди, клас, супер. Не стомлюся <laughs> дивуватися такій погоді в вересні. Зайшли вже в Ocean Plaza. Спочатку трошки поїмо, ну, перекусимо, замовили собі з мамою картоплю печену з білочкою, крабовими паличками. А Нікуся собі не зраджує Макдональдс. І потім підемо подивимось якісь речі. Виходячи з торгового центру, натрапили на ось такий відділ. Це, знаєте, цей рай Аліекспрес ми назвали. Дивіться, які прикольні тапки домашні, тиквочки, я так розумію. Це якісь бігемотики, але скажіть, прикольно, правда? А Нікуся собі вибрала ось такі акули. Вже, до речі, в них вдома ходить. Потім побачили ось таку грілочку. Грілка, муфта. Там набирається в ємкість водичка тепленька і можна гріти ручки. Дивіться, скільки всього цікавого застрягли у цьому відділі ми надовго. Дивіться, які знайшли шкарпетки. З мамою прикалували, що такі собі можна на дачі зробити, будемо модні. Ось такі знайшли шкарпетки, але, як на мене, вони зовсім незручні. Ну і, звісно, з пустими руками ми звідти не вийшли. Замовили собі поїсти. Ну, купили тут Нікусі нагетси з соусом. У мене локшина. Локшина вона не захотіла їсти. Чайок. Мами також нагетси, тільки ще й піца. До речі, локшина смачненька.
З овочами.
Угу. Знімати.
Друзі, ми вже вдома. Вчора ввечері, пізно ввечері приїхали з Києва. В 11 ми були вже в Вінниці. Добрались нормально. Знаєте, так вчора гарно провели день. Ну, вирішили свої нагальні питання, які мене трошки, ну, турбували з цим інститутом. А, чуєш, Юра? Зараз. Вибачаюсь. Ну, а вже потім пішли погуляли, зайшли в торгівельний центр. Хотіли зайти в відділи Zara, H&M, ну, таких, як в нашому місті, немає. Але в той торгівельний центр ми приїхали, ну, в який ми приїхали, і там також не було ні Zara, ні H&M. Раніше там був відділ Gap, але і зараз його немає. Але нічого, сходили так продуктивно. Зараз можу вам показати, що купили. Трошки обновочок Нікусі, мені. І такі, знаєте, жіночі штучки. Зараз я вам покажу, які. Ось таку сатинову пудру. Я її давно собі хотіла, шукала, щоб купити через інтернет, але знаєте, що мене трошки ну, бентежило, це те, що, ну, як колір підібрати. Ну, погодьтесь зі мною. Тому як я дивилася дівчинку-блогера, вона і б'юти-блогер. До речі, я за її порадами взяла собі ці заровські духи, які схожі дуже, дуже на цей Бакара Руж, ідентичні. Ось, і вона ще рекомендувала таку сатинову пудру. Зараз я відкрию. Ось така пудрочка. Дуже-дуже я її собі хотіла. Я собі взяла у відтінку четвертому, а мама собі вибрала в п'ятому. Мама захотіла на засмагу п'ятий відтінок, він такий темненький, а я собі взяла більш світлий, так як я ну, лице мастила SPF кремом, щоб не загорало, і в мене не дуже таке, знаєте, на лиці загар. Тому я собі взяла і так, щоб мені ще на зиму вона була, вже користувалася. Ну, вчора, звісно, коли тільки купила. І сьогодні я вже теж нафарбувалася і скористалася цією пудрочкою. Це Сатинова пресована пудра. І спонжик я купляла окремо, але треба мені знайти мою кісточку, пензлик такий, щоб ним наносити цю пудрочку, тому що пензликом мені більше подобається, ніж спонжем. Ще що взяла, зараз покажу. А ще з косметики взяли ось такий олівець для брів Нікусі. Вибрала вона собі відтінок, її олівець вже закінчився. Зараз буде пробувати фарбуватись. А тут така кісточка, і десь тут має бути ще точилка. Треба подивитися, де кажуть, десь тут, не загубіть. Ну, це добре, знаєте, коли точилка йде. А, ось о. Саме для цього олівця. Так, що собі я ще взяла? Ось такі кросівки New Balance. Це шкіра. Я вже в них їхала додому, тому що я була в мокасинах своїх шкіряних. Вони м'ягенькі, але чомусь почали мені натирати цей мізинчик на нозі. Тому я перезула ці, вони дуже зручні. Я собі саме таку модель дуже-дуже сильно хотіла. Мені мама каже, куди тобі стільки кросівок, в тебе і так їх. Але осінні весняних таких не було. Ну, мені хотілося саме такі. Щось новеньке, і дуже-дуже мені подобається ця модель. Так, Лора, моя собака, знов від мене щось хоче, я вже їй воду налила. Так, ось такі кросівочки чудові, дуже зручні. Хто собі хоче, то візьміть, не пошкодуєте, зручні. Так, ідемо з вами далі. Знаєте, кросівки взагалі мають бути зручними. Це ж така спортивна і casual взуття, яке ти носиш постійно. Я, наприклад, завжди ходжу, ну, більшу частину <laughs> часу я ходжу в кросівках, тому я люблю, як, ну, щоб було зручно і мій такий більш спортивний стиль в одязі. А там, наприклад, кудись вийти на якесь свято, в якийсь заклад, то можна якесь таке цікавеньке, гарненьке вдіти. А так, спортивне вбрання мені подобається ідеально, зручно. Одяг має бути зручним. Так, і ще що купили Нікусі, вона мені тут розклала, вже я її попросила, зараз вам покажу.
Ось такі штанці Adidas. Це вже на осінь. Вони такі, бачите, тепленькі. У нашому місті ми також ходили в цей Мегаспорт, а там вже теж з'явилася фірма Adidas, але Ніка міряла і їй щось нічого не підійшло. А в Києві ми нарешті знайшли, що їй потрібно. І ще ось таку кофтинку New Balance на молнії. Дуже теж тепленька, гарненька. Тепер ми спокійні, що їй буде тепло і зручно. А ще, що купили, <laughs> Ніка також дуже-дуже собі захотіла їх. Ось такі капці кімнатні, тепленькі, м'якенькі. Я вам знімала магазинчик, знімала, коментувала те, що я знімала. Але мені на цей уривок відео з магазинчику довелося накласти текст, і тому що там дуже-дуже голосно в цьому відділі грала музика і YouTube забанить. Але я вам хочу сказати, що це <laughs> дійсно якийсь рай AliExpress, да? Тільки можна прийти, вибрати і щось собі купити. Дуже такі приємні дрібнички, які піднімають настрій. Ну, взагалі, знаєте, такі штучки, тим паче для підлітків взагалі. Саме те, що треба. Так що така в нас була подорож продуктивна до Києва. Ще прогулялися, сходили на Майдан Незалежності, але швиденько, тому як дощ розпочався, такий сильний дощик. Нікуся, я олівець тобі принесла чи ні?
Не знаю.
Де його діла? Ось, і ми швиденько сіли в метро і поїхали на вокзал і чекали там свій потяг. Що хотіла ще вам сказати? Ну, зняла вам уривок відео, невеличке відео на Shorts, там, де ці прапорці, це шана пам'яті загиблим нашим воїнам. І чесно скажу, що дивишся на це все, і душа просто плаче, і розумієш, що це не все. І ну, дуже сумно, дуже боляче на все це дивитися, за всім цим спостерігати. Але я вирішила засняти вам цей уривочок цього відео коротенького. Ну, якось так, дуже важко, знаєте. Тому що ми і на вокзалі стояли дуже-дуже багато наших воїнів поранених.
Таке. Ось. І дуже-дуже неприємно вразили нас ці хасиди. Як ми після них зайшли в потяг, цей цілий потяг цих хасидів був, потяг наш і за них затримався. І це за день не один потяг з цими хасидами. Заходиш і просто як на помойку. Вони тако їдять, кидають, бутилки кидають, ну, все кидають. Мені чоловік казав, що він десь прочитав, що в них типу такі звички і їм нічого не можна робити. Але ми не зрозуміли, чи це їм не можна робити саме в те свято, яке ось в них відбувається, да? Чи взагалі вони такі свині. Хороше собі правило, да? Нічого не можна <laughs> робити. Ну, мені це дико, я не знаю. Ось такі, знаєте, є і негативні, і позитивні враження від подорожі, але більш за все позитивних. То й таке. Так що буду завершувати вже це відео. Хочу вам подякувати, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Пишіть свої коментарі. Зустрінемось з вами зовсім скоро. Всім пока-пока і слава Україні!